Псалом 5. Молитва за благословення праведного. Господи, вислухай мої слова, зверни увагу на моє голосіння, прислухайся до голосу мого благання, мій Царю і мій Боже. Бо я, Господи, буду молитися до Тебе. Вранці Ти почуєш мій голос. Вдосвіта я стану перед Тобою, і Ти зглянешся. Адже Ти Бог, який не може погодитися з беззаконням, і не поселиться біля тебе той, хто чинить зло. Порушники закону не встоять перед твоїми очима. Ти не злюбив усіх, які чинять беззаконня, і вигубиш усіх, котрі говорять неправду. Кровожерною та підступною людиною гидує Господь. Я ж за Твоїм великим милосердям увійду до Твого дому, поклонюся до Твого святого храму у Твоєму страсі. Господи, заради моїх ворогів веди мене своєю праведністю. Ти вирівняй переді мною свою дорогу, адже на їхніх устах немає правди, їхнє серце нікчемне, їхнє горло відкрита могила. Вони своїми язиками вчинили обман. Суди їх, Боже, хай відступляться від своїх задумів. За їхню велику безбожність відкинь їх, бо вони вчинили Тобі велику прикрість, Господи. А всі, які надіються на Тебе, хай відчують радість. Вони веселитимуться повік, а Ти поселишся між ними. І будуть Тобою хвалитися всі ті, хто любить Твоє ім'я. Бо Ти поблагословиш праведного. Господи, Ти, наче щитом милості, увінчав нас.